Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді ваш улюбленець Volkswagen Golf Plus вже шостого покоління. В Україні таких автомобілів з 1.6 MPI мотором у продажу завжди 2-3 варіанти, не більше свіжопригнаних. І так, Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2009 року випуска. Автомобіль має абсолютно підтверджений пробіг 174 тисячі кілометрів. Це дуже маленький пробіг для даних автомобілів. Нагадаю, що ми спеціалізуємося на доставці автомобілів з Німеччини, шукаємо максимально збережені варіанти з малими пробігами в гарних комплектаціях. І так, Volkswagen Golf Plus 2009 рік, автомобіль без ДТП, максимально в оригінальному стані, має один маленький косметичний підкрас переднього правого крила в кант арки. Це все. Все в автомобілі, остальне в оригіналі. Я сьогодні покажу на даному відео. Автомобіль на літній гумі 15 радіусу, залишок 80-90%. Автомобіль на приємній комплектації для 1.6 MPI. Вона, якщо є вже клімат і парктроніки, це вже вважається багата комплектація. Тут це все є. Автомобіль з кліматом двохзонним, з парктроніками. Класний немаркий сірий колір. Я знаю, що в народі його полюбляють, так як не потребує догляду, як чорний колір. Автомобіль взагалі без натяку на корозію. Показую загальну картину стану кузова, порогів, крила. Достойний варіант. Ми інших і не приганяємо. Є навіть передні парктроніки, омивач фар. Для 1.6 MPI це вважається вже класна комплектація. Автомобіль з рейлінгами. Модель рестайлінгова, яка йшла з 2009 чистого року. Пошкоджень по бамперам немає. Єдиний недолік автомобіля, і то він маленький. Маленька царапіна на капоті. Капот в оригінальному окрасі. Якщо новий власник захоче, щоб не було питань, чому фарбувався кусочок капота, щоб не сказали, що ДТП. Якщо новому власнику сподобається, то ми п'ятнишком цю царапінку підкрасимо. А то підкрасиш кусочок капота і скажуть, що автомобіль був ДТП, шпакльовка і так далі. Тому ми показуємо на відео все як є. Але моя особиста незалежна думка, я б не трогав би ту царапину, так би їздив би. Це мінімальні сліди експлуатації відповідно до віку та пробігу. Так, розглянемо дане авто толщинометром. Стан салону, стан роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього класного огляду. Перший день, як закінчились дощі, хоч можемо відзняти на вам побільше машин, яких ми привезли. І так, покажу ляду. Ляда не фарбована, 82,7.
Зразу відповім на питання автоекспертам, в лапках диванних експертів. Немає шильдиків, вони можуть і не йти на автомобілі. Шильдики вибираються, надписи при тому, як ви купляєте автомобіль в салоні. Ви можете обрати, чи ви хочете як опцію мати шильдики, чи не хочете. Це раз. По-друге, багато власників можуть собі просто знімати, бо їм так подобається. Автомобіль ляда не крутилась, не знімалась, не фарбована, без шпаклівки, без корозії. Тому здогадки не потрібні, не потрібні. Все скло включно з лобовим рідне. 95,7. Він-код відкритий для будь-яких перевірок, СТО, автоекспертів, сайтів. Капот не фарбований. Оптика вся рідна. Малюсінька царапина, про яку я казав. Так, дивіться, верх крила не, де це? Не фарбовано, низ крила фарбувалось. Отак воно по кантик фарбувалось. 100 мікрон — це товщина 100 доларів купюри. Тобто там чисто вторичний окрас канта арки. Мінімальні сліди експлуатації, потертість якась, не знаю, шпаклівки там немає. Показую все відкрито, щоб не було непорозумінь. Так, разом з вами було оглянуто професійним толщинометром Profiline стан кузова автомобіля Volkswagen Golf 1.6 MPI, вже вважається шостого покоління, рестайлінг 2009 року. Автомобіль без ДТП з маленьким косметичним підкрасом переднього правого крила. Розглянемо стан салону, стан роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. По салоні у нас повний електропакет. Часте питання, як відкривається заправочний. Заправочний відкривається у дверях збоку. Корозії на порогах немає, дублююча табличка присутня, наклейки про обслуговування присутні. Нічого не крутилось, не знімалося. Всі болти навісного обладнання в оригінальному окрасі. Кермо має мінімальніші сліди експлуатації відповідно до пробігу та віку. Ніхто його трогати не буде, воно не перешите, не відновлене, не фарбоване. Це признак маленького пробігу. Салон чистенький. Двохзонний клімат-контроль, крута магнітола Alpine з USB. Приємний дуже запах автомобіля, потолок чистенький, не провалений, не перешитий. Пластик везде кругом не зацарапаний. Є AUX, громка связь, комплектація з релінгами. Можливо, комусь колись вони знадобляться. Задні карти в оригінальному стані, нічого не клеїлось, не провалено. Чистенький салон дуже.
Корозії на ляді немає, на підсвітки номера немає. Ляда в оригінальному стані. Приїхав автомобіль з музикою, з сабвуфером. Якщо вам він не потрібен, ми можемо його зняти, але автомобіль приїхав так. Це нічого не знімалося. Оптика вся рідна. Тут іде отакий от комплект. Бачите, насоса немає, але я його зараз покладу. Він приїхав от в такому стані. Часто буває, забувають покласти, або перевізники на кордоні можуть витягнути. Тому ми купляємо і кладемо. Салон дуже чистенький. Зразу відповім на питання про пробіги. По кожному автомобілі ми можемо підтвердити абсолютно наш пробіг. Зараз покладу нові коврики, або подивлюся, після хімчистки, мабуть, залишились ті викладені. Так, техогляд, основний документ німецький, який мені подобається для підтвердження пробігу. У 2023 році було 164 тисячі кілометрів, у 2021 було 146 тисяч кілометрів. Є всі техогляди. Два власника з салону. Другий власник був з 2015 року. Тобто 6 років був авто в одних руках і 10 років в других руках. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Всі податки сплачені. Приємне авто. В рестайлінгу вже в шостому поколінні. Я знаю, що це дуже рідкісний екземпляр, і в Україні їх полюбляють. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. 1.6 МПІ, 2009 рік, 174 тисячі підтвердженого пробігу. Компресор вмикається, нагрузка йде. Склопідіймачі справні. Мотор взагалі єлі чути, як працює. Оптика вся рідна. Капотний простір в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Так, є відмітка, коли мінявся ремінь. Ремінь мінявся на 130 тисяч кілометрів. Добре, що видно. Ремінь, помпа, все було замінено 40 тисяч кілометрів тому. Подивлюсь, коли замінювалось масло, можливо, на даному моторі ми ще поміняємо масло, якщо давно. Все по Volkswagen. Автомобіль без ДТП. Капотний простір в оригінальному стані.
Не димить, не троїть, не сапунить. Автомобіль працює тихо, рівно. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль, мало яких у продажу зараз як в Німеччині, так і в Україні, але вони користуються великим попитом, так як це вже рестайлінгова модель з 1.6 MPI мотором. Автомобіль в збереженому дуже стані, з одним косметичним підкрасом правого крила. Рідне лобове скло, рідна оптика. Я вже застелив сюди нові коврики, поклав насос, домкрат. Автомобіль укомплектований, не битий, не фарбований. В гарному стані, в гарній комплектації з круговими парктроніками, з Німеччини, свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований. Ви будете першим власником в Україні. Автомобіль без технічних чи візуальних зауважень. Було все детально розказано в даному відео. Якщо вам сподобалось дане авто, запрошую місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів такого плану, але в рестайлінговій версії це єдиний варіант. Якщо вам авто сподобалось, приїжджайте в місто Вінниця або замовляйте доставку під дім. Ми в наших автомобілях впевнені, так як всі автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. На огляді з вами був Женя. Якщо вам дане відео вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Достойний варіант. Новий власник буде задоволений. Роботу мотора майже не чутно. Без технічних чи візуальних зауважень, повторюсь втретє, це той варіант і стан автомобіля, який ви так полюбляєте. Телефонуйте, приїжджайте. Класний, достойний варіант.